Так, ну що ж, я всіх з вас запрошую на дегустацію продуктів із магазину А Т Б. Ми сьогодні з вами продегустуємо новинки. Я думаю, вам сподобається. І дещо я маю е, щось цікаве для вас, я думаю, також вам а, сподобається. Хочу вам розказати про одну каву. Це не за АТБ, це я шукав в інтернеті, щось хотів знайти. І знайшов. До речі, дуже цікавий сайт. Зараз ви все побачите. Так, ну ось хочу вам розповісти про цю каву. До речі, дивіться, що в мене на календарі. А, пригости колегу кавою. З неї може початися ваша дружба. двадцять четверте жовтня сьогодні, вівторок. А, ну, ви, відео вийде завтра, тому що я ще не встигну його змонтувати. А, впусти на волю дитину собі. двадцять п'яте жовтня. До речі, дуже цікаво, бачите, як співпало. Ну що, давайте подивимося, що це така за кава. А, я її замовив двадцять чотири Coffee Roaster. Хочу вам розповісти про каву, яку я нещодавно от замовив. Ви знаєте, я не часто п'ю каву, але якщо вже обирати, то я обираю справжню натуральну каву. Гурмани, які розуміються на каві, знають, що вона відрізняється від, одна від другої міцністю, кислинкою, гірчинкою та різними присмаками. Головне, щоб це, знаєте, не були ароматизатори, з якими часто стикаєшся, коли купуєш каву в магазині, а щоб, а щоб смак самого напою був сформований за рахунок комбінування сортів та ступеню обсмаження. Ось цей виробник двадцять п'ять Coffee Roasters має більше сорока кавових позицій. Зорієнтуватись у виборі, ну, самої вашої кави допоможе менеджер. Менеджер по телефону, або ж можна зайти на сайт, ну, посилання я всі дам під відео. Можна зайти на сайт, там є розділ, де обираєте улюблені смаки, рівень гірчинки та кислинки. І сайт автоматично вам підбере з урахуванням ваших смаків, підбере ідеальну вашу каву. Дивіться, що сайт підібрав мені. Дуже, дуже легко орієнтуватися. На кожній каві ось написано кислинка три з п'яти, гірчинка три з п'яти, потім ось ця Колумбія, кислинка три з п'яти також, гірчинка три з п'яти і а, кислинка два з п'яти та гірчинка три з п'яти. Я дуже полюбляю, щоб в каві була така, знаєте, трішки а, гірчинка, тому саме ці такі варіанти мені а, підібралися. Персія, Колумбія та Гондурас. Ось візьмемо, наприклад, Персія, да, і дивіться, на упаковці що написано. А, суміш сортів арабіки з невеликим додаванням робусти. Кава з приємним ароматом шоколадного лікеру та смаком а, тонкого рому з чорним шоколадом. Ось. Ну і так, на, на наступній також. Дивіться, який букет тут підібраний. Кава з ароматом шоколаду, горіхів та нотками фруктів. Так, фокус працює. У смаку відчутні відтінки цитруси, цитрусів, горіхів та абрикосу. Післясмак фруктовий та а, цитрусовий.
І ось таку третю. Я взагалі, знаєте, не, ну, шукав зовсім інше, <laughs> а ось потрапив на ось такий чудовий, е, чудовий сайт по каві. Збалансований смак з приємним присмаком какао, волоського горіха, віскі з ароматом чорний шоколад, карамель та спеції. Я дуже полюбляю, знаєте, оці індійські спеції, щоб був такий присмак. Я думаю, що воно буде цікаво. Після, після смак тривалий та насичений. Давайте попробуємо якусь каву. Навіть не знаю, яку хочеться. Давайте ось цю Колумбію. Колумбію і спробуємо зараз з вами. Дуже зручні упаковки. Упаковки йдуть зіп. Зверху відрізаємо просто ось таку невеличку смужку. І потім, щоб кава була герметично закрита, тут є ось такий зіп. Дуже зручно користуватися. Ну, звичайно ж, можна, якщо у вас є своя якась тара, де ви тримаєте, зберігаєте каву, також можна пересипати. Ну, я понюхаю, що це таке. Ой, друзі, ну, ви знаєте, як пахне свіжо змелена кава. Не мені вам розповідати. Давайте заваримо і а, спробуємо. Так, у мене ось така гейзерна турка. А, до речі, можна замовити а, помел кави. Безкоштовно, до речі, помел кави буде. Ну, і для ваших, там, я не знаю, якщо ви користуєтесь туркою, звичайно, якщо ви користуєтесь такою гейзерною туркою, або у вас є спеціальний апарат для кави, це все можна а, обговорити з менеджером на сайті і вам помелять свіженьку кавуську. Так, ось так, і ще трішечки добре втрамбуємо. Ну, весь процес кип'ятіння не буду вам показувати, тому що ви а, знаєте ж, правда, як готується кава. Так, кавуська вже готова. Я трішечки додам цукру. Я люблю, щоб все солодке. Буквально трішечки додам цукру. Може, це і неправильно, але я хочу спробувати так каву. А потім, може, іншу і без а, цукру. Так, обережно, тому що все гаряченьке, кава свіженька. Друзі, аромат. М-м. Ви знаєте, може, скоро і буде е, таке, коли камера буде передавати, колись будуть такі, знаєте, е, телефони, не телефони, е, які будуть передавати аромат кави. Я хочу спробувати, тому що в мене не терплячка. Ой, як пахне. Пахне, пахне смачно. Ви знаєте, така приємна, легка гірчинка. Не люблю дуже гірку каву. Ну, в кожного різні смаки. От дійсно така серединка, сама серединка. Знаєте, от, як кажуть, мідл. Я, я не можу зупинитись. Я хочу ще, от хочу Гондурас на мене дивиться. <laughs> На мене дивиться Гондурас. Давайте ще відкриємо Гондурас і також спробуємо ось цей Гондурас. А тут у нас вже йде а, кислинка два з п'яти і гірчинка три з п'яти. Збалансований смак з приємним присмаком какао, волоського горіха і торфяного віскі в ароматі чорний шоколад, карамель та спеції. Зараз будемо пробувати ось цю.
Так, поки зараз буде заварюватись кава, буду робити. Хочу вам, знаєте, що сказати, що от я завжди, коли знімаю відео, да, і нагадую вам в магазинах, і нагадую вам про подарунок, про ну, те, що йдуть свята, і можна зробити подарунок, купити якусь каву. Да? Ось, і хочу вам сказати, що на сайті, на ось цьому сайті, де ось ця кава, можна підібрати собі різні подарункові наклейки. Якщо ви хочете зробити подарунок для близького, для близької людини, для друзів, для, для мами, для бабусі, для будь-кого, хто п'є каву, можна обрати будь-яку наклейку. Це все безкоштовно за вашим побажанням. Ви обираєте, і вам буде ось така от кава в подарунковому дизайні. Це дуже теж класно. До речі, там також можна вибрати різні смаколики. Є дуже багато різних смаколиків. Ось, і І дуже-дуже багато різних аксесуарів для кави. Ну, тобто, тобто, тобто хто, хто полюбляє каву, для нього можна зробити реально класний а, подарунок. І, до речі, я вже ще раз скажу, що помел кави там безкоштовний. Вам помилять, якщо ви не маєте машинки для помелу кави, і відправлять вам одразу на наступний день. Так, ну що, давайте відкриємо Гондурас. Для вас цей час пролетить дуже швидко, а я буду чекати, поки кавуська буде заварюватись. Хочу теж понюхати, чим вона пахне. Ой, а тут же зовсім, зовсім інакший аромат. Мені вже самому цікаво. Знаєте, що я вам хочу сказати? Моя мама поціновувачка кави, і я завжди кажу: мам, в тебе, напевно, замість крові в організмі тече кава. А, на жаль, зараз мами немає. Я думаю, що скоро приїде, я її пригощу цією кавою. Також цікаво її думку знати, тому що вона дуже полюбляє смачну каву. В неї ранок починається з кави. І на протязі дня також кава, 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 кава. Гондурас готовий. До речі, хочу вам сказати, що виробник активно підтримує З С У. Так, ще трішечки. Ось так. Добре. А, ось, і допомагає З С У, і з кожної пачки вони донатять двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Та допомагають пухнастикам, допомагають притулку врятованих від війни тваринок. Аромат, взагалі цікавий теж аромат. Хочу спробувати. Так, вже не терплячка в мене. Аромат дійсно, як я відкрив упаковку, дійсно зовсім інакший аромат. Ну, звичайно ж, кава буде відрізнятись. До речі, хочу сказати, угу. Тут більш виражений смак. Дійсно, така вже гірчинка відчутно добре.
От знаєте, смак, смак шоколаду. От ви купуєте е, гіркий шоколад, да? Справжній гіркий шоколад. От тут присутній такий аромат, ледь-ледь такий замітний, але він все ж таки а, присутній. Ну, що я хочу сказати? Відрізняється дійсно, відрізняється. Трішки м'якша така, а оця мені більш така здавалась насиченіша. А що я хочу сказати? Я вже третю каву сьогодні <laughs> не витримаю. А, ось, а персію ми з вами спробуємо а, в наступних відео. Я думаю, також вам буде цікаво. Ну, що я вам скажу, друзі? Аромат. Аромат чудовий. Я вже не говорю про саму каву. Ви знаєте, зранку встали, зробили собі кавуську. Тихенько зранку, все спокійно. Але аромат кави розбудить усіх ваших домашніх, і вам треба буде поділитися вашою кавою. <laughs> Ось. До речі, хочу сказати, хто буде замовляти каву, всі посилання під відео. Хочу сказати, що для вас буде класна ще знижка двадцять відсотків. двадцять відсотків знижки на ось цю каву. Ви вводите просто код, промокод Venturino. Добре, друзі. А, наступну каву, ось цю, яка залишилась, Персія, ми з вами подивимося в наступних відео. Продегустуємо в наступних відео. Тому що сьогодні, дай Боже, щоб я заснув. Я зазвичай, коли п'ю каву, я сплю. Але від сьогоднішньої <laughs> смачної дегустації я, напевно, не засну. Будемо зараз з вами далі дивитись е, огляд продуктів із АТБ новинки. Я думаю, вам сподобається також. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Дуже вам дякую за ваші вподобайки. Залишайте коментарі. Мені, мене дуже мотивують ваші коментарі. І за це я вам дуже-дуже вдячний. Новинки із АТБ. Так, ну що ж, я би почав відео з цього, але в мене є дещо інше. Тому інше ми залишимо, як мені писали в коментарях, спочатку <laughs> їжа, а потім смаколики. Сьогодні ми з вами спробуємо ось ці кашки. Дивіться, це своя лінія каша гречана зі свининою, яку я купував в АТБ. І ось така каша горохова зі свининою, яка теж в АТБ, своя лінія. Йдемо на дегустацію, будемо гріти та куштувати. Хочу сказати, що це ніяка не реклама, це все куплені за мої власні кошти, ніяка не дезінформація. Якщо щось мені не подобається чи подобається, це все мої смаки. Так, кашка. Якщо хтось купував вже ось цю кашу, залишайте свої коментарі, чи вона вам сподобалась, чи не сподобалась, щоб ми знали, як вона за смаком, кому більше подобається чи не подобається. Я думаю, що вона буде хороша. Виробник, фабрика здорово. А, так, виготовлення на замовлення АТБ, Дніпро, Україна. Давайте подивимось склад. Консерви стерилізований, склад крупа гречана п'ятдесят шість відсотків, свинина Знежилована не менше, ніж тридцять три відсотки, жир сирець, свинячий, не більше семи відсотків, вода питна, сіль, кухонна, цибуля ріпчаста, сушена, морква, столова, сушена, перець чорний, п'ятсот двадцять п'ять грам. Я думаю, воно буде смачне, тому що я дуже полюбляю ці каші, які а, в цьому, так, не можу відкрити. А в АТБ купував, пам'ятаєте, а, розумний вибір, вони мені теж подобаються. Ну, на вигляд, зараз подивимось з вами, що це воно таке. Так, беремо тарілочку. Я усе не з'їм, тому давайте половинку з цього, навіть менше, ніж половинку. Бачу, що дійсно є м'яско. Ой, дивіться, і багато м'яса. Дуже багато м'яса. Не так, знаєте, що відкриваєш, і одна гречка, сама одна гречка. Ні. Тут добре. Так, я ставлю мікрохвильову піч розігріти буквально на три хвилини. І будемо куштувати з вами ось цю кашку. Буквально дві хвилини в мікрохвильовій печі на потужність вісімсот ват і каша вже гаряченька. Хочу сказати, що аромат приємний. Бачу м'яско. Дійсно є м'ясо. Ну, давайте спробуємо. Я взагалі дуже полюбляю гречку, дуже вона мені подобається. Подобається мені гречка. Якщо чесно, мені смакує. Угу. Мені дуже смакує ця каша. Ось, ну і, звичайно ж, залишайте коментарі. Ось, бачите, ще м'ясо. Залишайте, і це тільки половинка. Залишайте свої коментарі, хто вже купував цю кашу, як вам вона до смаку, тому що ми в коментарях усі ділимося з тим чи іншим продуктом. Угу. Мені сподобалось. Давайте подивимось смакота горохову. Все те ж саме, все те ж самий виробник для АТБ. Своя лінія. Так, дивимось склад. Каша горохова зі свининою. Склад: горох шліфований, шістдесят чотири відсотки, свинина знежилована не менше, ніж тридцять два відсотки, вода питна, цибуля ріпчаста сушена, сіль кухонна, морква столова сушена, перець чорний. Ось і все. Ну, ніби все е, натуральне. Ось, давайте також відкриємо. Не можу, я, не виходить в мене. Чимось треба підзадіти. Ммм, пахне свіженьким горошком. Знаєте, як варити горох? Точнісінько такий самий аромат ось цієї консерви. Так, де моя велика ложка?
Тут також бачу, м'ясо є. Чесно кажучи, я горох теж полюбляю. От наїмся сьогодні. Гречки з горохом. <laughs> Поставлю, буде на, на обід мені. Ну, на чотири рази вистачить мені з тих двох упаковочок, з двох баночок. А до речі, хто що полюбляє, горох чи гречку? Хто що любить? Також залишайте коментарі, дуже ж цікаво. В мікрохвильовку на дві хвилини. Горох е, такий, знаєте, дійсно розварений-розварений. Чи розварений? Розварений, мабуть. Ну, каша горохова. Теж є багато м'яса. Якщо чесно, от я не знаю. Скажу вам так, мені оці всі каші я дуже люблю. Той, хто давно просто мене дивиться, той знає, що я дуже люблю і горох, і квасолю, і оці всякі відверес, салати, аджики, і каші різні. Ось, мені це все подобається. <laughs> Не знаю. Дуже з дитинства полюбляю горох. А якщо чесно, ну да, горох розварений, але якщо би, можливо, якщо би він був не такий розварений, можливо, можливо, він би був твердий. Ось, але ця каша така мені смакує. Я задоволений, чесно, мій смак добре. Ну, ви ж знаєте, якщо би щось було не то, я би обов'язково вам би сказав. Так, ну що, це ще не кінець. Дивіться, що я придбав. Сирок топіоний. Це, звичайно, що йде Польща у нас. Він надзвичайно маленький. Тут його лише сто грам, і він надзвичайно дорогий, сорок з чимось гривень. Тобто кілограм там приблизно чотириста п'ятдесят гривень виходить, плюс-мінус. Взяв його спробувати на дегустацію, спробувати, що це таке. І хочу сказати, що я думаю, що коли буде знижка на нього, а знижка на нього обов'язково буде, то можна буде спробувати. А так, за сорок з чимось гривень я би його ніколи не взяв би. А сир плавлений, пастоподібний вершковий, так, жир в сухій речовині не менше п'ятдесят сім, молоко. Так, ну ставте на паузу, кому цікаво, ось, і, і читайте. А ми будемо з вами дегустувати, пробувати, що це воно таке. Красиві, красиві, красиві. Я думаю, він буде мені смакувати. Так, я взяв ось ці свої грінки, які я купував в Аврорі. І сьогодні зразу попробуємо разом з грінками. Спеціально для дегустації. Ну, сиру побільше, тому що ж треба спробувати, що воно таке. Ось, і пробуємо.
Угу. М. Я хочу сказати, що він нагадує мені м, цей сир, пам'ятаєте, янтар був. Точнісінько такий самий. Смачний, дійсно смачний. Як сир янтар. А я янтар дуже полюбляю. Угу. Мені сподобалось. Знаєте, якщо б була б якась кака-бека, я би сказав би, що, ой, друзі, щось це не то. Смачненький. Так що слідкуйте за знижками в АТБ і можете брати на ось такі грінки, ось такий сирок на сніданок. Я напузявся і будемо з вами далі смакувати новинки. В АТБ дуже легко орієнтуватися. Якщо новий товар, у них стоїть зелений такий цінник і написано «Новинка». Хто вже брав брауні? Своя лінія печиво брауні. Я дуже обожнюю пиріг брауні, торт брауні. Та взагалі все, що брауні, для мене це свято. Так, цінний, е, цінник. Де мій цінник? На жаль, я не пам'ятаю, де мій е, чек. Ось. Я це купував коли? Е, коли я купував? Там того тижня. Тиждень, який вже закінчився. Якщо когось щось цікавить, якщо я знайду чек, буду монтувати і поставлю сюди ціни. Якщо ні, вибачайте. Тому що цін я не пам'ятаю. Та і знаєте, зараз кожен раз заходиш в магазин, нова ціна. Вага печива невелика. Де тут грам? сто сорок грам лише. Це таке, знаєте, ну, на двох до кавуськи. М-м. Так, тут шість штучок. Дійсно, я й казав, для двох. Тут шість штучок ось такі, ось такого печива. А давайте почитаємо з вами склад. Ми ж завжди з вами читаємо склад. Так. Умови зберігання, виготовлення. А що ви мені не кажете, що з цієї сторони склад? Склад: борошно пшеничне вищого сорту, цукор, жир кондитерський, олія пальмова, рафінована, дезодорована, емульгатор, литець, лецитин, соняшниковий, яйця курячі, маса шоколада чорна шість відсотків, какао терте, цукор, какао-масло, сироватка молочна, суха, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, вміст какао-масла десять-дванадцять відсотків, емульгатор, жир молочний, ароматизатор, ванілін, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, вміст какао десять-дванадцять відсотків, агент вологоутримувач гліцерин, крохмаль, картопляний сироп, глюкозний порошок, пекарський розпушувачі, фосфат натрію, гідрокарбонат натрію, борошно рисове, молоко знежирене, сухе, ароматизатор, ванілін, шоколад, сіль кухонна, може містити сліди кунжуту та арахісу, без ГМО. Таблиця Менделєєва чи що? Ну добре, я не знав, що стільки інгредієнтів на таке печиво. Пахне какао. Я згадав, я коли був в Турції, там було дуже-дуже багато солодощів і випікали ось такі кавові брауні. брауні. І ви знаєте, я їв тільки ось ці брауні, більше нічого.
Якщо до чаю, чесно, піде, але воно мені не сподобалось. М-м. Дуже тверде. Просто е, печиво. Печиво з какао, більше нічого немає. Чесно, все. Теж новинка, хто вже бачив. Брауні. Протеїновий, можна сказати, шматочок брауні, брауні, який заряджає енергію вас на цілий день. Спробуємо. Так, печиво міні-брауні з протеїном. Склад глазур кондитерська чорна, двадцять чотири відсотки, цукор білий, жир рослинний, какао-порошок, емульгатор, ароматизатор, какао-сіль кухонна, яєчний жовток, яєчний меланж рідкий, пастеризований, маргарин столовий, олія соняшникова, олія пальмова та натуральні м, е, у вигляді змінних пропорціях води. Друзі, маленький шрифт. Давайте пробуємо. Ось так воно виглядає. Ось такі самісінькі були е, в Турції. Ой, це було дуже-дуже давно. Але вони були трішки ширші і трішки, трішки е, вищі. Вони дійсно були смачні. Вони мені дуже смакували. М-м-м. М-м. Знаєте, що я вам хочу сказати? Як будете в АТБ, обов'язково спробуйте, вам сподобається, чесно. Воно таке, як знаєте, консистенція, як пирожено картошка. Знаєте, да? Але тут воно ще більш таке щільніше, як пластилін. Дійсно енергетичний батончик. От я вже доїдаю, і дійсно воно таке відчувається, що ситне. Ну, це я вам точно скажу, спробуйте. Я думаю, воно вам сподобається до кави чи до чаю. Ну, якщо вам взагалі не подобається брауні, то вже таке. Але хто полюбляє таке. М-м. Я ще самого маличка. Я вибачаю, що я жую на камеру, але є таке відео, мукбанг називається. Ось, це для тих, хто не знає. Коли блогери сидять, їдять, їдять, їдять і розповідають щось на камеру. Думаю, хоч вони не поперхнуться. Мені сподобалось. Чесно, мені сподобалось. От гарячу каву або гарячий чай. І от такий перекус, десерт, до речі, вас врятує. Та й посмакувати. На кіношку, як я кажу, я ще обов'язково куплю. Залишайте свої коментарі. Дякую вам за вподобайки, дуже вам величезне спасибі. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, мирного неба. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте в коментарях. Це за це вам дуже велике а, спасибі. І до наступних відео будемо чекати ще якісь новинки. А, я думаю, що буде дуже-дуже цікаво. До зустрічі!